Всім привіт, дорогі підписочки та нові глядачі. У цьому відео ви дізнаєтесь, як пробігти десять кілометрів по три п'ятдесят. Ви побачите, як я харчувався перед цим, що я буду бігти, який в мене буде темп, яка буде тактика та багато інше. Тому ставте подобайку, якщо вам подобається такий контент, пишіть комент, як я все-таки пробіжу. І, звичайно, підписочка. Не забувайте, тому що поїхали! І на цьому моменті розпочну цей відос. Я зараз знаходжуся в музеї, який знаходиться в Переяславі. Тут забіг у нас активні парки, дві дистанції, п'ятірочка та десяточка. І як ви думаєте, що я біжу? Звичайно, ви правильно вгадали, десяточка, тому що ви побачили початок відео. Ось така атмосфера потужна. Бігав тут всього-навсього декілька разів, і то, коли ще не знімав, коли не був блогером, тому, так скажемо, перший забіг тут, коли я знімаю саме. Е, значить, екіпіровка. Біжу свої супернова, ось так, ось цих, тому що про третє для ґрунту не підходять, а інших кросівок немає. Ну, ще є Adidas сім, ну вони, знаєте, вже втомились, хоч я з собою їх взяв, думаю, о, побіжу в них. Але бачу, що є камні, думаю, та ні. Думаю, буде не дуже. По харчуванню взагалі нічого не використовую, ні гелі, нічого. Чисто пив ізотонік перед цим, тому побачимо, що я можу зробити. По самопочуттю все добре. Думаю, що сьогодні по три двадцять я зроблю десяточку. Наш Артем біжить наш десятку також за мною. В принципі, можливо, будемо разом бігти, побачу, як він буде бігти, як я буду бігти. Нікіта біжить п'ятірочку. Маршрут повинен бути потужний, тіньок. Але якщо б шосе було, о, це кайф був. Але було б жарко сто відсотків, тому буде ґрунт, камні будуть, десь може буде невеликий асфальт. Ну ладно, по тактиці все-таки не по три двадцять буду бігти, десь, ну почати треба, думаю, три сорок, три тридцять п'ять. І так тримати темп, і якщо вийде із тридцяти семи хвилин, буде взагалі потужно. Ну, особисто я не планую тут, я думаю, що не сильно вийде, але якщо буде виходити, буду, звичайно, топити. Скажу так вам, якщо я пробігаю перших пару кілометрів, мені потужно, все класно, легко, о, можна прибавляти. Якщо пробігаю там два-три кілометри і вже садить, то просто пробую тримати. Ну, звичайно, можна трішки скидувати. Так що ось такий суботній забіг після чемпіонату України, після ще одного чемпіонату України. Так що рвемо на максимум. Ну, звичайно, хотілося б зайняти якесь місце. Надіюсь, що там не стануть супер якісь спортсмени, які будуть бігати дуже-дуже швидко. На п'ятірочки шансів немає, тому що ну прям нормально так стало там, які швидко біжать.
Скоро вже буду йти вже на старт і хочу сказати, що все-таки вирішив бігти сто відсотків оцих супернова, хоч вони вже і підтерлися вже, і не такі амортизуючі, і не така вже пружність, проїхав на тисячу кілометрів. Але Adios три сто відсотків не підходять, тому що вони чисто для шосе, плюс вони високі, карбонові, і пружність велика, і плюс можна порізати, тому точно ні. По темпу або три тридцять п'ять, або три сорок. Побачу, як буде Артем починати. Можливо, почну з ним, тому що він буде бігти набагато швидше, ніж я думаю. Так що головне, щоб просто не засадитися, бо як я минулий раз на Броварах. Якщо хто не дивився відос мій, можете подивитися, як я почав по три двадцять сім і потім я так всадило, ну це прям була жесть. Тоді я добігав цих шість-сім кілометрів, настільки було складно, ну реально один з найскладніших забігів за весь час.
Так, дівчата такі на.
Ну що, стартовий коридор, дивіться, учасників скільки. І зараз скоро буде старт.
Cars, the sky's the limit, kid, so shoot for the stars. So I strum that guitar.
Три, два, один. Побігли.
But soon enough, everything starts to change. As you grow up, nobody treats you the same. They try to take your future and make it real safe. You could be a doctor, accountant, or something sane. But yo, whatever happened to
Ну що у нас? КМ є. Він вийшов у мене дуже-дуже потужно. три двадцять три, якщо правильно показує. п'ятсот метрів перших взагалі щось. Прям так рванув, що навіть трішки всадило. Зробив по тактиці неправильно. Артем втік за метрів сто. Для мене темп дуже жорсткий. Поки що біжу третій. В принципі, в нормі, ну темп я взяв дуже швидкий. Дуже-дуже. Другий КМ є. Тобто друге коло. Тут я за час. Трішки скинув, тому що ну, три двадцять три це швидко.
I got a clear view. We're gonna make it soon. Just keep pushing through. Yo, what you got to lose?
Ну що, четверочка вже є. Вийшов. Четвертий три сорок п'ять. Перед цим так само. Трішки садить. По відчуттям, ну, бігти ще можу. Біжу поки що повністю сам. Ну, нема хто мене веде там, або ззаді біжить. Пробіг майже шістерочку, тобто більше половини дистанції. Я відчуваю просто, як мене виключає. Прямо згадується одразу Бровари. Фух. Вже по чотири хвилини вже. Дуже-дуже швидко почав. Почав би повільніше би. Якраз нормально. Так я одразу себе загнав. І все. І зараз просто помираю.
Залишається два кола. Як же ж мене садить? Тільки що випив ізотонік. Трішки протримався. Та я біжу вже четвертий. Да. Садило мене так нормально. Хоч останній км вийшов чотирьох, три п'ятдесят сім. Бо перед цим два по чотири. Ну ладно, буду четвертим. Дев'ятий км з чотирьох, три п'ятдесят шість. Напевно, це вже останнє коло. Я думав, що це ще одне, але вже виходить дев'ять двісті, то певно останнє. Ось ця гірка, яка садить.
Ще один фінішер десяточки, друзі, вітаємо тебе! Браво!
I've been standing right here, been over three years and now you just got here, man. Get me a beer and open up the mirrors. Let me show you now what you've been missing for years. Call it premiere, I can take a boy's name and smear, or take it up a gear.
Ну що, підписники, я фінішував свою дистанцію і вона вийшла в мене найкращим чином, тому що що я знову почав швидко. Почав по три двадцять три. Це просто для мене темп дуже швидкий. Навіть п'ятсот метрів перший пробіг ще швидше, ніж три двадцять. Тобто я наївся одразу на першому, потім, звичайно, що я можу якось бігти, але далі мені все каже пока, пульс каже пока, темп каже пока. Висновок такий, що треба колись розпочати трішки повільніше, тут взявся по кілометрам, по пульсу. Траса класна. Ще також з колом одним прозівав, тому що я думав, що це буде останнє коло. Ну, тобто, коли біг вісім з половиною, я думав, ще треба одне коло. Тобто. Але ще ж потім, коли вже біжу і до фінішу стається буквально там метрів п'ятсот, а в мене виходить дев'ять триста, думаю, о, напевно, вже фініш. І став я четвертим. Да, хотілося б третім, зайняти місце на тумбочку, але не цього разу. Ну нічого, зато є інші гарні новини, різні ситуації, тому не треба сумувати, не треба казати, ой, не вийшло, не там, впадати там в депресію, як впадають. Ні, я вважаю, що ну не вийшло сьогодні, вийде завтра. Головне залишатися на позитиві і радіти, тому що це просто забіг. Да, хотілося б місце, да, результат, але не сьогодні. Ще трішки додам, що ну дійсно оцей досвід починати швидко, він не сильно правильним є, тому що я наїдаюся. Для мене темп три двадцять це такий, що от вже підкисляє, знаєте, вже от відчувається, що все, організм працює майже на дев'яносто п'ять відсотків. А якщо б я починав би десь би трішки повільніше, так, щоб організм працював не на сто відсотків, наприклад, як я біг п'ятірочку у Луцьку, я почав так, щоб, ну, можна було ще тримати темп. О, я відчував там три кілометри нормально себе, я не помирав. А тут я пробіг три кілометри, вже помираючи, ну і, звичайно, якщо помираєш на перших <laughs> кілометрах, то десятка, звичайно, не вийде. Ну, хорошо, що я не біг полумарафон. І, кстати, я правильно що одягнув оці кросівки, тому що в адіосах своїх е, сьомих би б не дуже було, тому що постійно щось попадало би в ноги. В про третіх, я думаю, що би спотикався. Хоч в них амортизація мінімальна, пружність мінімальна, але все одно це краще. Ось такі мої супернова.